Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Iris Tao in for Tiffany Meyer.
Я Айріс Тао замість Тіфані Майер.
Our top story: the U S arresting seven Chinese nationals.
США заарештували сімох громадян Китаю за незаконне проникнення на Гуам у період проведення ракетних випробувань.
Authorities say they illegally entered Guam while the island was conducting a missile test.
Поговоримо про десятимільярдний план зі зміцнення П П О Гуаму для захисту від Китаю.
And more on the ten billion dollar plan to bolster Guam's missile defense against threats from China.
Трамп погрожує повернути під контроль США критично важливий Панамський канал.
President-elect Trump threatening to take back the Panama Canal, a passageway critical to U S commerce.
Докладніше про зростання впливу Китаю на цей ключовий торговий водний шлях.
Details on China's growing influence on this key waterway. The White House rolling out its latest investigation on Chinese-made super incoming Trump administration.
Адміністрація Байдена починає своє останнє розслідування щодо китайських напівпровідників. Водночас колишнього пілота морської піхоти США Деніела Даггана екстрадують до США.
Former U S Marine pilot Daniel Duggan will soon be extradited to the U S. He's accused of training Chinese military pilots against federal law.
Його звинувачують у навчанні китайських військових льотчиків.
The U S has arrested seven Chinese citizens.
США заарештували сімох громадян Китаю. Влада звинувачує їх у незаконному проникненні на Гуам під час проведення випробувань із перехоплення ракет.
Authorities accuse them of illegally entering Guam at the same time the island conducted a key missile interception test. The Guam Customs and Quarantine Agency said at least four of them were found in the vicinity of a military installation.
Митно-карантинне управління Гуаму повідомило, що принаймні чотирьох із них виявили поблизу військового об'єкта. На Гуамі розташовано багато військових об'єктів, зокрема авіабаза Андерсен.
Guam is home to many military installations, including Andersen Air Force Base.
Влада заявила, що всі громадяни Китаю прибули на одному судні з острова Сайпан, столиці Північних Маріанських островів, розташованої за двісті двадцять п'ять кілометрів від Гуама.
Authorities said all of the Chinese nationals arrived on the same boat from Saipan, part of the Northern Mariana Islands, just a hundred forty miles away from Guam.
Наразі триває розслідування.
Investigations are underway. The U S plans to spend ten billion dollars to bolster Guam's missile defense over the next decade.
США планують витратити десять мільярдів доларів на зміцнення протиракетної оборони Гуаму протягом наступного десятиліття.
Guam is known as the tip of the spear of U S military might, critical for U S power projection in the Indo-Pacific, and that's because the island is closer to China than Hawaii.
Гуам відомий як форпост військової могутності США. Він має критично важливе географічне розташування, перебуваючи ближче до Китаю, ніж до Гаваїв. Про стратегічне значення Гуама розповість Рік Фішер, старший науковий співробітник Центру міжнародної оцінки та стратегії.
Here's Rick Fisher, Senior Fellow at the International Assessment and Strategy Center on Guam's strategic importance.
It is the most important outpost for the United States in deterring Chinese attack against Taiwan, uh, Chinese military action against the Philippines and Japan.
Це найважливіший форпост для США у стримуванні китайського нападу на Тайвань і китайських військових зусиль проти Філіппін і Японії. Усе, що США робитимуть для стримування китайської агресії або протистояння їй, залежатиме від доступу до військових баз на Гуамі.
Everything that the United States would have to do.
Because of its location, Guam is also more vulnerable to attack from China.
Через своє розташування Гуам також більш вразливий для атаки з боку Китаю. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Пекін випробував балістичну ракету, яку назвав «Вбивця Гуаму».
In twenty nineteen, Beijing tested a ballistic missile nicknamed Guam Killer. Now the U S is arming Guam to the teeth, preparing for a worst-case scenario, a Chinese missile attack on Guam.
Тепер США озброюють Гуам до зубів, готуючись до найгіршого сценарію китайської ракетної атаки.
The Pentagon successfully intercepted a ballistic missile off the coast of Guam during a defense test two weeks ago.
Два тижні тому під час випробувань системи П П О Пентагон успішно перехопив балістичну ракету біля узбережжя острова.
The missile test is just a start.
Ракетні випробування – це тільки початок.
The U S government plans to bolster Guam's missile defense, pouring ten billion dollars over the next decade.
Уряд США планує зміцнити протиракетну оборону Гуаму, виділивши на неї в найближче десятиліття десять мільярдів доларів.
And part of the plan includes positioning missile defenses at sixteen sites on the island.
План передбачає розміщення шістнадцяти передових систем П П О з новітніми радарами.
It would use advanced hardware as well as a new radar.
США також направили до Гуаму швидкохідний ударний атомний підводний човен.
The U S has also deployed its latest nuclear-powered fast-attack submarine to Guam.
Обраний президент Дональд Трамп пригрозив повернути Панамський канал під контроль США.
Over the weekend, President-elect Donald Trump threatened to take back the Panama Canal, accusing Panama of ripping off the U S and warned about China's growing influence.
Він звинуватив Панаму у тому, що та обкрадає його країну, а також заявив про зростання впливу Китаю на канал.
Here's the story.
Because we're being ripped off at the Panama Canal like we're being ripped off everywhere else.
Бо нас обдирають на Панамському каналі, як і скрізь. Дональд Трамп заявив, що США можуть відновити контроль над Панамським каналом і що Панама встановила надмірно високі тарифи за проходження суден.
President-elect Donald Trump said on Sunday that the U S could reassert control, charging an excessive rate to use the Central American passage.
If the principles, both moral and legal, of this magnanimous gesture of giving are not followed, then we will demand that the Panama Canal be returned to the United States of America in full, quickly, and without question.
Якщо моральні та юридичні принципи цього великодушного жесту дарування не будуть дотримуватися, то ми вимагатимемо повернення Панамського каналу Сполученим Штатам у повному обсязі, швидко і без питань.
I'm not gonna stand.
Trump made the comments at America Fest, an annual event organized by Turning Point, an allied conservative group, and Jose Raul Mulino reaffirmed the country's sovereignty over the canal in a recorded statement on X, adding that Panama's sovereignty and independence are non-negotiable.
Трамп зробив цю заяву на America Fest, щорічному заході, організованому консервативною групою Turning Point. Президент Панами Хосе Рауль Муліно у своїй заяві на сайті X сказав, що каналом володіє його країна і що суверенітет і незалежність Панами не підлягають обговоренню.
Quiero expresar de
I want to express that every square meter of the Panama Canal and its adjacent areas belong to Panama and will continue to belong to Panama.
Я хочу сказати, що кожен квадратний метр Панамського каналу і прилеглих до нього територій належить Панамі і буде належати їй. США побудували канал і керували територією навколо нього протягом десятиліть.
The U S largely built the canal and administered territory surrounding it for decades.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було підписано угоду, що дала старт процесу передання каналу під управління Панами.
Accords were signed in nineteen seventy-seven that paved the way for the canal's return to full Panamanian control.
Процес завершився тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
The U S handed over control in nineteen ninety-nine.
На цей водний шлях припадає два з половиною відсотки світової морської торгівлі, і він має вирішальне значення для доставляння до США автомобілів та інших товарів з Азії контейнеровозами, а також для експорту американських товарів, зокрема скрапленого природного газу.
The waterway accounts for two point five percent of global seaborne trade and is critical to U S imports of autos and commercial goods by container ships from Asia and for U S exports of commodities, including liquefied natural gas. Trump also warned that he would not let the canal fall into, quote, the wrong hands.
Трамп попередив, що не дозволить каналу потрапити, цитата, не в ті руки.
It was solely for Panama to manage and not for China or any other country to manage.
Ним повинна була керувати виключно Панама, а не Китай або будь-яка інша країна.
You see what's
Китай безпосередньо не контролює канал, але дочірня компанія гонконгської сі кей Hutchison Holdings уже давно керує двома портами з боку Карибського моря і Тихого океану.
China does not control or administer the canal, but a subsidiary of Hong Kong-based C K Hutchison Holdings has long managed two ports located on the Caribbean and Pacific entrances to the waterway.
Поки не зрозуміло, як саме Трамп намагатиметься відновити контроль над каналом.
It is not clear how Trump would seek to regain control over the canal.
How deeply is the Chinese Communist Party involved in the canal and country Panama?
Наскільки глибокі зв'язки китайської компартії з Панамою та її каналом?
Let's take a look.
Подивімося.
China is the canal's second largest user behind the U S, and it's been expanding its influence there by investing in Panama's mining rights, developing infrastructure, and creating Spanish-language C C P media.
Китай другий за величиною користувач каналом після США, і він розширює свій вплив, інвестуючи в права на видобуток корисних копалин у Панамі, розвиваючи інфраструктуру і створюючи свої іспаномовні ЗМІ.
A Hong Kong-based firm gained control of two out of five ports surrounding the canal.
Фірма з Гонконгу отримала контроль над двома з п'яти портів, що прилягають до каналу. У дві тисячі сімнадцятому році Панама відмовилася від дипломатичних відносин із Тайванем, зміцнивши свої зв'язки з Компартією Китаю.
In twenty seventeen, Panama switched its diplomatic relations from Taiwan to the Chinese Communist Party.
Роком пізніше вона приєдналася до китайської ініціативи «Один пояс, один шлях», плану ка пе ка з розширення її впливу переважно шляхом інвестицій в інфраструктуру інших країн.
A year later, it joined China's Belt and Road Initiative, a C C P plan for growing its influence largely by investing in other countries' infrastructure. U S military leaders are concerned about Chinese projects along the canal.
Американська військова еліта занепокоєна китайськими бізнес-проєктами вздовж каналу, оскільки ці фірми перебувають під контролем ка пе ка.
That's because Chinese firms are subject to C C P control.
The Biden administration on Monday announced a new trade probe into China's older types of semiconductors.
Адміністрація Байдена оголосила про нове торгівельне розслідування щодо китайських чипів старого зразка.
These technologies are used in things ranging from cell phones to military defense systems.
Їх використовують у найрізноманітніших пристроях – від мобільних телефонів до військових систем оборони.
The White House said the investigation will be passed on to the incoming Trump administration for completion.
Білий дім заявив, що розслідування завершить майбутня адміністрація Трампа. Воно може стати першим кроком до введення мит на китайські чипи.
It could be the first step for potential tariffs or other trade restrictions on Chinese chips, if President-elect Trump decides to take it up.
Раніше Трамп пообіцяв запровадити шістдесятивідсоткові мита на китайський імпорт.
Trump has previously vowed to impose a sixty percent levy on Chinese imports.
Він планує реалізувати цей захід у перший день свого вступу на посаду.
He plans to execute the measure through executive orders on his first day in office.
Нове розслідування буде проводитися відповідно до розділу триста один закону про торгівлю.
The latest investigation will be carried out under Section three oh one of the Trade Act.
Раніше на основі цього закону адміністрація Байдена ввела мита на низку китайських товарів, зокрема на електромобілі, акумулятори та сонячні панелі.
That's the law previously used by the Biden administration to impose tariffs on Chinese imports, including electric vehicles, batteries, and solar panels.
На світові ринки хлинув потік дешевої китайської технологічної продукції.
The global markets have seen a surge of these Chinese tech products with lower price tags.
Через це багато американських компаній збанкрутували. Американські чиновники побоюються, що напівпровідники можуть стати наступною пріоритетною галуззю Китаю.
This came at the cost of American firms, many of which were forced out of business.
Президент Байден наполягає на обмеженні доступу ка ен ер до передових мікрочипів.
Dominant chip manufacturing. In addition to trade, President Biden has been pushing to curb China's access to advanced semiconductors.
Його адміністрація також розробила промислову політику, спрямовану на стимулювання вітчизняних інновацій.
The administration also rolled out industrial policies that seek to incentivize domestic innovation.
Говорячи про ці заходи, в недавньому інтерв'ю міністр торгівлі США Джина Раймондо сказала, цитата, «Єдиний спосіб перемогти Китай – це його випередити».
Speaking about the measure in a recent interview, U S Commerce Secretary Gina Raimondo said, quote, "The only way to beat China is to stay ahead of them." The Biden administration has announced it's giving hundreds of millions of dollars in military funding to Taiwan.
Адміністрація Байдена оголосила про виділення Тайваню сотень мільйонів доларів на військові потреби.
A five hundred seventy-one point three million dollar aid package will be allocated for defense articles and services provided by the Defense Department.
Пакет допомоги обсягом понад п'ятсот сімдесят мільйонів доларів спрямують на придбання оборонних товарів і послуг, що надаються Міністерством оборони США.
The funding will also go towards military education and training.
Кошти також підуть на військове навчання та підготовку.
To date, this marks the largest aid package the U S has ever granted Taiwan.
Це найбільший пакет допомоги, який США будь-коли надавала Тайваню. Білий дім заявив про це через місяць після зустрічі Джо Байдена із Сі Цзіньпіном у Перу.
Friday's announcement comes a month after President Joe Biden met with the Chinese Communist Party leader in Peru.
На ній американський президент повторив, що Вашингтон виступає проти будь-яких односторонніх змін статус-кво.
And after the meeting, the White House said Biden reiterated that the United States opposed military activity around Taiwan to end.
Байден також закликав Китай припинити дестабілізаційну й агресивну військову активність навколо Тайваню.
The Taiwan issue has become a major point of contention between China and the U S.
Тайванське питання стало основним предметом розбіжностей між Китаєм і США.
The U S is bound by law to supply Taiwan's government with weapons to defend itself.
За законом, Вашингтон зобов'язаний постачати острову зброю для самооборони.
On top of that, the Defense Department announced on Friday it had approved two hundred ninety-five million dollars in military sales to Taiwan.
Міністерство оборони США оголосило, що схвалило продаж Тайваню військового обладнання на двісті дев'яносто п'ять мільйонів доларів.
President-elect Donald Trump has expressed that he would like Taiwan to pay more for America's protection.
Водночас обраний президент Трамп сказав, що Тайвань має більше платити Америці за свій захист. Колишнього пілота морської піхоти США Деніела Дагана екстрадують з Австралії до США для висунення обвинувачень.
Former U S Marine pilot Daniel Duggan will be extradited from Australia to the U S to face charges. Australia's Attorney General Mark Dreyfus said this on Monday, Duggan is accused of aiding China's military.
Про це у понеділок заявив генеральний прокурор Австралії Марк Дрейфус. Дагана звинувачують у наданні допомоги китайським військовикам.
Duggan was a U S citizen and right now is a fifty-five-year-old naturalized Australian citizen.
п'ятдесятирічний Даган мав американське громадянство. Тепер він громадянин Австралії.
He faces charges that include breaking U S arms control law.
Його звинувачують у порушенні американського закону про контроль над озброєннями, оскільки він навчав китайських військових льотчиків сідати на авіаносці.
He faces charges that include breaking U S arms control law for allegedly training Chinese military pilots Blame on aircraft carriers.
Адвокати Дагана заявили, що немає жодних доказів того, що китайські пілоти, яких він навчав, були військовими.
Duggan's lawyers have said there is no evidence the Chinese pilots he trained were military and that he was no longer a U S citizen at the time when he trained Chinese pilots.
Також вони стверджують, що на той час Даган уже не був громадянином США. З дві тисячі чотирнадцятого року колишній пілот жив у Китаї.
Duggan started living in China in twenty fourteen.
Незабаром після повернення до Австралії дві тисячі двадцять другого року його заарештували.
Shortly after he returned to Australia in twenty twenty-two, he was arrested.
Якщо Дагана визнають винним, йому загрожує до шістдесяти п'яти років тюремного ув'язнення.
If found guilty, Duggan could face up to sixty-five years in prison.